Народ, ну як я і казав, снек-стріти вони скрізь. Вулична їда, і вона скрізь однакова. А ні, такого я не бачив. Не знаю, що це. Не цікаво. Ну, куриця, овочі, варять, жарять, парять. Коржі.
老板炒饭啊，
Ось тут частина свинини. Тут що у нас? Ага, ну, все однакове. Все однакове. Тофу. Знову вони все собирають в кошик, а потім варять все. І закидуть в такі бургери. Лапки курячі. Ну, таке. Їстівного мало. <laughs> Чаї, ну це нормально. Соки. Це хоч щось. А, відбивають, роблять солодке, типу халви. Типу халви.
好了。
О, 谢谢.